Де купити класну паску у Києві? Сьогодні на огляді аж три: класична, фісташкова та шоколадна. З неї почну. Паски на огляд брала в кондитерській Hansel&Grelel. Розрізаємо. У шоколадній пасці всередині начинка з нутели. І саме тісто шоколадне. Коштує паска з нутелею вісімсот п'ятдесят гривень за сімсот п'ятдесят грамів. Гарно упаковані, можна на подарунок. Так виглядає фісташкова паска. Всі три зверху прикрашені маршмеллоу, він стандартно смачний. В розрізі паска також фісташкова і всередині багато начинки. Запах неймовірний фісташковий. Оцю паску хочеться з'їсти повністю, не ділячись ні з ким. Дуже смачна, у міру солодка і коштує тисячу п'ятдесят гривень. Переходимо до класичної. Вона білого кольору, також прикрашена меренгою та маршмеллоу. Пухке тісто всередині родзинки та цукати з вишні та апельсина. Коштує така паска шістсот дев'яносто п'ять гривень, а ще у них є творожні. Мій фаворит фісташка. Це вау! А відправляють паски по всьому Києву.